Мишка з міста та мишка з села. Мишка з міста та мишка з села. Серед трав, що колишуться, лежить маленька коричнева сільська мишка і міцно спить. Його звати Піпін. Він мріє про хрусткі насіння і соковиту червону полуницю. Щовечора Піпін приходив додому, до свого маленького будиночку серед листяного живоплоту. І тут одного холодного зимового дня біля його дверей пролунало тук-стук-стук, стук-стук-стук. Піпін! Вигукнув голос. Це був Тобі, мишка з міста. Проходь, будь ласка. О, мої вуса! Скрикнув Піпін. Він кинувся до своєї комори за своїми найкращими горіхами та ягодами. Це все, що у тебе є? Спитав Тобі, мишка з міста. У місті ми їмо, як королі. Я думаю, тобі краще поїхати зі мною і залишитись там. Наступного ранку миші побігли на станцію. З хрипінням і вереском прикотився потяг. Він величезний! Вигукнув Піпін. Це немов би величезне червоне чудовисько. Вони заховалися в зеленій людській сумці і таким чином потрапили у вагон. Потім чух-чух, чу-чу. Вони були вражені тим, що відбувається. Піпін дивився у вікно на дерева, що неначе махали своїми гілками. Далі взагалі не було дерев, просто високі будівлі, що торкалися неба. Нюхаючи повітря, Тобі вигукнув: «Нарешті ми прибули до мого міста». Поспішай, Піпін! Вони побігли з вокзалу на жваву вулицю. О, допоможіть! Пискнув Піпін, ухиляючись від тупоту ніг. Ось він, сказав Тобі, гордо показуючи лапою, мій будинок. Вони пролізли крізь шпарину під синіми вхідними дверима. Тобі повів Піпіна вниз, під підлогу таємними сходами за стінами, а потім вони опинилися в чудовій їдальні. Миші гризли і гризли, черпали вершки лапами, доти, доки вони не були абсолютно ситі.
Вони здригнулися, коли стіл затрясся. Тепер мій час вечеряти, промуркотіла кухонна кішка. Соковиті мишенята! Біжи, пискнув Тобі. Миші кинулася в різні сторони навтьоки. Ховайся, ховайся, це прийшла голодна кішка. Вона вдарила Піпіна своїми гострими пазурами. Швидше, Піпіне, в цю шпаринку. Піпін побіг. Кішка стрибнула і промахнулася. Прокляття, прошепотіла вона. О, мої вуса, сказав Піпін, витираючи лоб. Я хочу додому. О, ні, чому? О, це міське життя занадто важке для мене. Тобі відвів Піпіна на вокзал і помахав йому рукою на прощання. Піпін знову подивився на високі будівлі, які швидко промайнули повз його очі. У зоряній темряві Піпін нарешті дістався до живоплотного дому. Він понюхав холодне, солодке, свіже повітря і усміхнувся. Тоді він пригорнувся у своєму м'якому, зарослому мохом ліжечку. Це життя для мене, сказав Піпін.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.